Президент Володимир Зеленський застерігає Європу. Він стверджує, завтра, якщо Путін розвернеться і піде на Європу, то він всю її окупує. Такими словами застерігає президент Володимир Зеленський керівництво західних країн, керівництво Євросоюзу. Він каже, Російська Федерація має 220 бригад, кожна з яких налічує приблизно від 3,5 тисяч до 5 тисяч чоловік. Україна таких бригад має 110, а Європа лише 80. Ось такий баланс, якщо не сказати дисбаланс сил. А ще як згадати, що військовий бюджет Росії минулого року перевищив витрати на оборону всіх країн ЄС разом узятих, то усі ті лідери європейські від слів нашого президента мали б, якщо не за голову схопитися, то принаймні стурбовано її пошкребти.